Верховна Рада України у другому читанні прийняла законопроєкт про мобілізацію. Тепер він має пройти перевірку Офісу президента на відповідність до Конституції, а згодом його підпише і сам Володимир Зеленський. Та чи знають прості українці умови законопроєкту і підтримують його?
У мене немає однозначної відповіді на це запитання.
Не дуже. Ну, це якось людина не має свого мнення.
О, якщо чесно, я його досконально не вивчала, тобто таке не можу щось про нього сказати, але там є <laughs> свої мінуси, свої плюси. Ну, такі, як більше, можливо, мінуси.
Звичайно, підтримую.
Загалом є моменти, які мене не влаштовують, проте я бачу, що ніяк не можна на це повпливати тоді, да, ось так.
Тим часом одним з методів обмежень для ухилянтів обрали заборону судом керування транспортним засобом. Не всі українці поділяють думку нардепів.
Я вважаю, що це порушення прав людини, тому що у нас є право керувати транспортним засобом, чого б це раптом його забирати.
Тому що саме слово «ухилянти» – це вже <laughs> обмежені мають бути в усьому. Ми живемо в одній країні і маємо бути, ну, якби, патріот не той, хто не виїхав за кордон, а той, хто все-таки захищає нашу державу.
Якщо ухиляються від мобілізації, тим більше в воєнний час, коли є війна, то це вже гріх великий. Тому я сам би пішов би, але мене беруть. Запитують, скільки років, я говорю, ну 78. Йдіть все.
Тут я кардинально, напевно, проти такого пункту. Я вважаю це порушенням прав людини в якоюсь певною мірою. Я думаю, що можна було би знайти на заміну цьому рішенню якесь більш тактовне.
До можливості ж самому обрати підрозділ, в якому буде проходити служба, люди ставляться більш позитивно.
Я думаю, що це одне з найперспективніших варіантів, де мотиваційна складова якраз підвищує шанси.
Мені здається, так, але все одно кількість посад обмежена, тому не зовсім буде таке, що кожен зможе щось обрати. Тож, не знаю, 50 на 50.
Змотивувати? Ну, в деякій мірі так, але я не думаю, що це ключовим є таким, але все-таки можливо. Якщо буде можливість вибирати, можливо, якийсь відсоток. Можливо, якийсь відсоток чоловіків все-таки.
Наразі є ж вакансії, на які, наприклад, можна податись, якщо тебе призовуть, щоб, наприклад, ти там, якщо розбираєшся там в техніці, ти можеш піти не в штурмовики, а, наприклад, там в зв'язки. Це можливо, щоб був такий вибір. Тобто, що ти розумієш, що ти не йдеш зразу на нуль, а є можливість десь там бути в тилу і бути корисним, або там бути корисним в своїй сфері, якій ти професійно займаєшся.
Попри неоднозначність думки українців щодо законопроєкту про мобілізацію, 283 депутати віддали свої голоси за його впровадження. А найближчий прогнозований час набуття чинності – 2 тижні.